У вільний від роботи час інструктор навчально-тренувального центру Рівненської АЕС Микола Сад займається нумізматикою. Він досліджує хутори і села Поліського краю і чудово знає історію Рівненщини. Колекціонує монети та різні нагрудні знаки, підвіски та інші артефакти, які знаходить у поліських ґрунтах. Таке хобі з'явилося з того часу, коли почав працювати в пожежній частині. Відтоді детально і професійно збирає колекційні екземпляри.
Почав їх порядкувати по напрямках, тобто, наприклад, німецькі, значить німецькі окремо, українські окремо. І таким чином в мене вийшло кілька альбомів по цим напрямках. І коли монетка появлялася, я їх чистив, мив, ложив у ці альбомчики. Вже в зрілому віці більше можливість появилася покупати, то дуже часто на різних сайтах почав скупати, знайомих почав, хто продавав. І таким чином утворилася маленька колекція.
Як для науковця стародавня річ, так і для нумізмата давня монета має велику цінність, адже це важливе свідчення історичного минулого. Микола Дмитрович поповнює свою колекцію різними способами, викуповує цікаві екземпляри, також шукає давні монети, здебільшого на Поліссі, за допомогою металошукача.
Вивчаючи кожну монету, вивчаєш ту країну, її географію, її особливості. Вільний від роботи час, там субота, неділя чи так, якісь у відпустці, теж гуляти. Це знову ж таки двойна користь. По-перше, радуєшся, якщо щось знайдеш, і разом з тим завжди ходиш по природі, чи по лісі, чи десь на полі.
У пошуках дослідник використовує і колишні топографічні карти. Каже, перед тим, як піти на розкопки, потрібно ретельно вивчити історію краю та ознайомитися з географією місцевості.
Знаєш, що наша територія – це давня українська територія. Щоб це зрозуміти чи так підтвердити, є відповідні знахідки, там, говориться, Київської Русі, коли є там хрестики їхні або віслі печаті, стріли, тобто вказує нам, де воно, наприклад, знаходиться. Цікаві місця, в основному це біля річок, Догоринь, Стир. Взяти от про Рафалівку, сусідній населений пункт, за Стирьом фактично. От. Знаходяться римські динарії, знаходяться середньовіччя, талери там, чи там шестаки чи інші якісь монети. Тобто це показує, що тут була торгівля, тут жили люди.
Під час пошуку Микола Дмитрович знаходить різні речі – монети та історичні артефакти. Останні відносять до колекційної категорії фалеристика, а це нагрудні знаки, медалі, підвіски, пряжки тощо.
Я собі зробив кілька інсталяцій, тобто рамок, під які взяв по напрямку. Перша світова, друга рамочка – це у нас Австро-Угорщина, Польща, яка воювала теж на стороні Австро-Угорщини, ну і Німеччина. Тобто окремі є ці от рамочки по напрямках різних артефактів.
У колекції досвідченого нумізмата також є українські обігові монети. Дослідник каже, що вони мають свою відмінність та цінність. Також в його колекції монети приурочені до певних дат. Вони розповідають про історію нашої країни і через роки будуть не менш коштовними.
По різних причинах колекціонує. Є хто по роках, є хто про дефектах, на яких штемпельний зроблений під час його друкування цих монет. А є дуже малий тираж відбувся, чи з іншого металу навіть є. От звичайні монетки, є магнітні, немагнітні, металу покриті іншим металом. Є навіть певні випуски, коли випускалися перші, що з вдавленим гербом. Теж вони дуже цікаві і дуже популярні. За ними всі ганяються нумізмати. Тобто, якщо навіть зайнятися українськими монетами, це теж дуже познавально, ну і цікаво, напевно.
Людмила Скіпчик, Анастасія Лалак, телеканал «Енергоатом».